Суцільна пропозиція значить, плюс ця пропозиція, якщо говорити, а хорошо, у вас є бачення.
Ситуація катастрофічна, кажуть спеціалісти. Її потрібно розв'язувати системними, комплексними заходами. З року в рік повторюються ті ж проблеми. Торік навіть мізерні кошти не освоєні в Житомирі. А всього необхідно для усунення недоліків майже сім мільйонів гривень.
Які ще будуть пропозиції?
Їх в бюджеті немає. Але, як зазначалося, слід йти від будинку до будинку і робити поступові кроки в технічному забезпеченні житлового фонду.
Ті крани, які пожежні, які є в цих будинках, там немає ні, ні вентилів, ні рукавів, стволів, пожежна автоматика зруйнована, знищена. Це питання неодноразово розглядалося на обласній комісії, були відповідні доручення міській раді. Відповідно, це питання розглядалося на засіданні міської комісії міської ради.
Комісія встановила терміни для розробки комплексної програми у місті Житомирі та регламент її виконання. Розглянули також питання дотримання санітарних пожежних норм на об'єктах літнього відпочинку дітей, дорослих, готовність комунальних пляжів до літнього купального сезону.
За попередніми моніторинговими даними, якість води річок з пляжів міста Житомира за санітарно-хімічними і мікробіологічними показниками відповідали вимогам чинного санітарного законодавства. З пляжів міста Коростеня та міста Новоград-Волинська не відповідають нормативним вимогам за мікробіологічними показниками. В місті Коростені при нормі мікробіологічних показників п'ять тисяч одиниць, перевищення до двадцяти чотирьох тисяч, в Новограді до шести з половиною тисяч.
Учасники комісії окреслили заходи та відповідальних за проведення літнього оздоровчого періоду в області. Михайло Синігуб, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.